Скандал через светр. В Дніпрі заступник директора ліцею вигнала школярку із занять через светр, достеменно знаючи, що в дитини тяжка вада серця. Десятикласниця після пережитого стресу втратила свідомість просто на вулиці. Дівчину рятували перехожі. Натомість мама дитини замість вибачень від педагогів дістала погрози. Ольга Павловська далі.
Негідний звання ліцеїста. Так оцінила цей светр завуч юридичного ліцею.
Я абсолютно не вижу ничего вызывающего в нем.
Це була кольорова субота, єдиний день на місяць, коли учням дозволено ходити не у формі, каже десятикласниця Маша. Утім, завуч почала публічно ображати дівчину і вигнала з уроку.
Мне было очень обидно, и, и я расплакалась. У меня начала очень болеть голова и кружиться. Меня подобрала женщина какая-то, мне было плохо, я потеряла сознание.
У Марії вроджена вада серця, і вчителі про це добре знають, каже мати, адже через стан здоров'я її навіть звільнили від екзаменів.
Ее мне привела женщина в о- очень тяжелом состоянии. Маша рыдала, у нее были синие губы, у нее были синие ногти. Она начала кричать: «Мамочка, я жить не хочу», она меня опозорила, она меня э, при всем классе унизила, я после этого в школу не пойду, я не знаю, как я буду всем в глаза смотреть. Э, и потом она начала задыхаться.
Її шпиталізували у тяжкому стані. Півтора місяці школярка провела під наглядом лікарів. Чому вигнала хвору дитину, завуч говорити відмовляється. Вона відбулася лише доганою.
Учнів під час уроку ми не маємо права виставляти, скажімо так, грубо за двері і відповідаємо повністю за життя і здоров'я дітей.
І це не єдине порушення, що виявила комісія мерії. У юридичному ліцеї викладають російською мовою замість української, а гроші батьків розчиняються. двісті тридцять гривень за електронний журнал та ще чотириста щомісяця. Батьки сплачують до фонду «Феміда».
К домашнему заданию доступа не будет до тех пор, пока мы не заплатим эти взносы.
Після інциденту рідні школярки вирішили також з'ясувати, куди йдуть кошти. Витрати приголомшили. сім тисяч гривень щомісячно на харчування невідомих осіб, а на понад десять тисяч заправили картриджі. Після вимог звіту про витрачені кошти жінку запросили до ліцею, де її чекали троє незнайомців.
Он мне сказал: я тебя предупреждаю, забирай документы и вместе со своей дочечкой, чтобы тебя здесь никто не видел, чтобы не было определенных последствий.
Згодом з'ясувалося, що один з цих чоловіків – вчитель правознавства,
Вы же разрываете фактически основу этого предприятия. Тут же дети учатся.
а інший – голова наглядової ради ліцею.
Я вам предлагаю еще раз написать запрос в порядке обращения граждан.
То есть вы считаете, что мама, чей ребенок ходит в этот лицей, обязана с, с помощью адвоката с вами вести правильную переписку только в этом случае?
Я считаю, не обязана, я предлагаю. Не предлагаю, да, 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 только в этом случае.
Чому замість звіту влаштували матері агресивну зустріч? У ліцеї не пояснюють.
Завуч урешті заявляє, гроші батьків не в її компетенції, та у мерії спростовують.
Я некомпетентна в даних питаннях. Питаннями фонду я не займаюся.
Все повинно відбуватися благодійно, і, на жаль, ми не побачили всі протоколи, де вирішувалося це питання.
Мама вже написала заяви до поліції. Вона сподівається, бодай після втручання правоохоронців у юридичному ліцеї згадають про закон. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.